З тобою все добре. Зовні виглядає все ок. Є де жити, маєш турботу чоловіка, фінансову підтримку. Але всередині якесь таке відчуття пригніченості, я себе не знайшла. Ніби жити комфортно, але всередині внутрішнє незадоволення та неспокій. А ще гірше, я нічого не роблю, я боюсь. А раптом це не моє, або в мене не вийде. І так проходить час, і нічого не змінюється в твоєму житті. Якщо тобі це знайомо, залишайся. Ми розберемо, звідки це відчуття, чому так складно почати щось нове, і як обережно, без тиску, зробити перший крок до себе. До мене звернулася дівчина, клієнтка з таким же запитом щодо реалізації. Сьогодні це дуже актуальна і глибока тема, яка резонує з багатьма жінками, дівчатами, мамами, дружинами, які опинилися в безпеці, комфорті, але без внутрішньої реалізації. То що з внутрішнім станом? Це дуже насправді непросто прокидатися і знати, що нібито все в порядку, все добре, тебе люблять, про тебе дбають, але ти не відчуваєш себе живою. У таких станах часто виникає думка: я не працюю, я нічим не займаюся, зі мною щось не так, я ледача, я ні на що не здатна, я не знаю, чого я хочу, а можливо, я нічого не хочу. А хто я, окрім мами, дружини? А якщо я почну щось, а це не моє і тільки втрачу час? Насправді це не лінь і не, і не небажання. Це страх е, втратити час, зусилля своє, а головне – віру в себе. По-перше, якщо я спробую і не вийде, це буде боляче. По-друге, страх можливих труднощів. Тому мозок підказує, краще нічого не робити, ніж розчаруватися. То чому ж ми боїмося шукати себе? Ну, по-перше, нас не навчили або не дали можливості навчитися експериментувати без гарантії результату. Тобто вміти ризикувати, щось робити так спонтанно, за бажанням. Скоріш за все, з дитинства нам часто казали: та не ганьбися, соромили, якщо щось не виходило, казали, ну, роби щось серйозне, не марнуй час, це якась маячня. І, звісно, тепер ми можемо боятися зробити помилку, тому що десь якесь переконання, ну, потрібно, якщо вже щось робити, то відразу своє таке покликання повинно бути, робити зразу щось таке серйозне, а інакше це все фейк. Але знайти себе – це не рішення в голові. Це досвід, це пошук, це помилки і багато помилок. Це нормально. То як же знайти себе без тиску? Даю шість простих дієвих порад. Ну, перше. Дозволь собі пробувати без зобов'язання, що це назавжди.
Якщо я вже за щось типу берусь, да, то повинна бути така справа мого життя, а не просто марнувати час. Такий собі підхід, а спробуйте інший. Наприклад, якщо я попробую, ну, наприклад, на місяць. Це може бути люба справа, яка вам підходить, там, ведення блогу, наприклад, навчання, робити щось своїми руками, працювати з людьми. Що б ви не робили, робіть це як експеримент. Що це дасть? Це буде вчити вас адекватного відношення до нового та нормально сприймати свої помилки. Тому що ми ж боїмося робити неправильний вибір. Це дає подивитися на себе як на дослідника, який вивчає, досліджує нове щось, а отже і має право робити помилки. Друге, замість питання, а що ж моє, а що почати, а яке призначення? Задайте інше питання. А що мені було б цікаво просто спробувати? Не обирай професію життя, обирай просто наступний крок. Якщо ви будете шукати гарантії, що це саме ваше, ось це воно саме, то ви будете боятися ризикнути почати. Ви будете просто стояти на місці, нічого не робити. А потрібно лише спробувати. Потрібно концентруватися на кроках, які, можливо, вам будуть цікаві. Це буде вас вчити, як бути відкритими до нового, до ризиків, навіть якщо гарантій немає. Третє. Вивчи себе через інтереси дитинства, емоції, що давали в дитинстві таку позитивну енергію. Що тобі завжди подобалось навіть у грі, коли ти була дитиною? Що б ти могла робити зараз, наприклад, без оплати? Напишіть такий список можливих варіантів, захоплень і виберіть пріоритетніші. Четверте. Заохочуй свої зусилля. Будь доброю до себе та своїх зусиль, і не потрібно знецінювати свої починання, тому що перші кроки, вони завжди складні та завжди нерішучі. Ну, як у малої дитини, яка починає тільки ходити, да, і їй так лячно. Тому не будь до себе суворою, дай собі час для експериментів, для помилок. І саме головне, не порівнюй себе з тими, хто вже має певні успіхи, тому що, порівнюючи себе, ви ніколи не спроможні будете розпочати щось нове. Ви будете тільки знижувати свою самооцінку та може зовсім пропасти бажання щось робити. П'яте. Рухайся маленькими кроками. Не гіперболізуй всю свою діяльність так наперед, з якою діяльністю вам потрібно буде зіштовхнутися в майбутньому, тому що це може автоматично знов налякати, відштовхнути, розпочати.
Пам'ятайте, що навіть велику ціль можна досягти маленькими кроками. Так як пригадуємо дітям, наприклад, та, зазвичай і вони, якщо щось хочуть, то вони ідуть і роблять. І батьки їм говорять: не лізь, не роби, не трогай, а у них немає цього страху, вони так спонтанно біжать і роблять, тому що дитина не думає наперед, а що в неї там не вийде, а скільки їй потрібно ще зробити наперед, і які, з якими ж трудностями вона там зіштовхнеться. Вона не боїться зробити помилку, не боїться е, можливих труднощів, а просто бере і робить. Тому що у дітей є ось ця така спонтанність. Захотілося і понеслася так робити відразу. До речі, це базова потреба, яка повинна бути. І якщо її батьки не задовольнили, не змогли задовольнити в дитинстві, дорослій людині важко почати ризикувати, а тим більше без гарантій. Шосте. Починай робити прямо зараз. Не чекай слушного моменту. Саме важливіше – це е, взяти і почати робити. Починай вже сьогодні, а не з наступного понеділка. Не відкладай. Тому що е, головне почати рухатися, а не стояти на місці. Кроки можуть бути правильні і неправильні, і це насправді не так важливо. Важливо, що ти вже щось для себе робиш, що не відкладаєш на потім. Також важливо нагадати собі, якщо ти зараз не працюєш, це не робить тебе менш цінною. Якщо ти не знайшла себе, то це не значить, що ти ніколи не знайдеш. Просто дозволь собі бути в дорозі. І якщо думки знову з'являтимуться, що там не знайшла себе, що щось, можливо, не те роблю, а вони будуть з'являтися, тому що у нас працює так розум. Він постійно нам нагадує, особливо переживання. То ти нагадай собі, що ти в дорозі, ти рухаєшся в цьому напрямку, ти вже щось для себе робиш, і це тебе може заспокоїти. Будь уважна до себе так, по-доброму. Пробуй, досліджуй і не забороняй собі помилятися. Якщо це відео тобі відгукнулося, став лайк, підпишись і напиши в коментарях, що для тебе зараз найважче зробити, що тебе зараз найбільш стримує, от щоб просто взяти і розпочати. Залишайся зі мною, тут буде про важливе простими словами, легко та душевно. Також можна записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш.